Що станеться дуже скоро, раптово, я би так сказала, у вашому житті? Що покажуть карти? Ну, ви знайдете вихід із ситуації, де ви викручувались, як могли, да? Можливо, вам щось не вистачало, якогось документа, можливо, фінансів, ще чогось, роботи, да? І ви викручувались, як могли, от ви знайдете в цьому вихід однозначно. Що ще карти покажуть? Підтримку якусь несподівану ви отримаєте. Хтось як, як протягне вам руку допомоги, підказку, пропозицію вам хтось зробить. Да? Ви відчуєте, що вам не треба вже так викручуватися, що тепер все буде добре. Не треба виживати, да? Можна насолоджуватись життям однозначно. Після якихось болючих таких часів, періодів, зневіри, приходить хтось реально на допомогу. До речі, ще може бути в когось, що от було дуже поганий фізичний стан, да? Ви думали, що, <laughs> не знаю, там температура сорок нічого не, не допомагає, голова болить і так далі. Буде полегшення, ви станете почувати себе краще. Взагалі, ближчим часом ви будете розуміти, що вам легше, приємніше взагалі жити. Хай так і буде.